Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 12 листопада, ранки на більшості водойм будуть холодні і місцями туманні. Вдень очікується здебільшого хмарна погода з періодичними проясненнями і локальними короткочасними опадами. По більшості регіонів денні температури, ймовірно, триматимуться в районі приблизно плюс 4, плюс 10 градусів Цельсія. Уранці місцями можуть опускатися близько 0, плюс 4 градуси Цельсія. Тож одягайтесь шар за шаром і беріть термос з гарячим напоєм. Місячна ситуація важлива для солунарних вікон. 12 листопада третя чверть, last third quarter. Місяць у фазі спаду, освітленість близько половини і зменшується. Це означає, що нічна місячна підсвітка вже слабшає, а ранкові й вечірні солунарні вікна залишаються головними для кльова. Плануйте приїхати за 30-60 хвилин до сходу сонця і не пропускайте 1-2 години перед заходом. Загальна тактика. Ранкові години після світанку і сутінки ввечері – ваші ключові вікна. Вранці туман і слабке світло маскують вашу присутність, тому перші 60-90 хвилин часто дають найточніші клювання. Вдень, якщо вітер підніме хвилю на великих плесах, переходьте в затишні бухти, за виступи берега або в зарості. Там вода спокійніша і риба концентрується. По мирній рибі. Карась, плотва, підлящик і лящ завтра будуть триматися ближче до укриттів, ям, корчів, переходів дна і заток, де вода прогрівається трохи довше. Для поплавка обирайте тонкі повідки 0,8-0,12 мм, дрібні гачки і скользячий або комбінований монтаж, щоб швидко коригувати глибину. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція і точковими порціями. Часто й мало краще за великий стартовий закорм. Якщо точка мовчить 20-40 хвилин, змініть глибину на 10-30 см або пройдіться уздовж берега на 10-30 метрів. Восени риба часто стоїть вузьким шаром.
Фідер методова порада. Використовуйте легкі годівниці, щоб мінімізувати шум при падінні оснастки. Шукайте кордони дна, де мул переходить у пісок або камінь, підводні вали й ями. Там концентрується корм. Дайте точці відлежатися 20-40 хвилин. Іноді саме після тривалої паузи приходить серія клювань. Для методу підводовуйте маленькими дозами замість одного великого закорму. По хижаку. Щука буде найбільш ймовірно активною вранці і під вечір. Шукайте її біля корчів, в очереті і на виходах із ям. Беріть середні воблери з природною грою. Силікон 7-12 см на легкому середньому джигу. Кілька коливних і обертальних блешень. Починайте проводку рівномірно. Додавайте паузи і різкі ривки. Часто саме пауза провокує атаку. Окунь реагуватиме на ультралайт приманки в середніх шарах. Судак найчастіше активізується в сутінках на бровках. Повільний джиг і постійний контакт із дном дадуть перевагу.
Колір і розмір приманок підбирайте за прозорістю води. У чистій воді віддавайте перевагу природним приглушеним тонам – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій після вітру або дощу пробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з легкої презентації і лише при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу або розмір. Іноді делікатність приносить перші клювання.
Регіональні підказки. На заході може пройти більше локальних опадів. Шукайте дрібні захищені ставки і ділянки за берега виступами. У центрі та на півночі придивляйтесь до корчистих берегів і ям. Там часто тримаються лящ і густера. На півдні і сході можливі локальні теплові вікна, де мирна риба може підійматися ближче до поверхні. Попри це, через вітер краще ловити в бухтах і прибережних заростях. Загалом по країні синоптична картина показує помірне похолодання в середині листопада, тож очікуйте більшої акуратності в поведінці риби. Екіпірування і безпека. Одягайтеся пошарово. Тонка термобілизна, фліс і зверху вітро- та водонепроникна куртка.
Запасні рукавички – тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка і термос – must. Візьміть павербанк. У холоді акумулятори швидко сідають. Запасні повідці та гачки. Якщо ви ходите на човні, перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. У туман обов'язково додаткові світлові і звукові сигнали. Короткі фінальні трюки. Міняйте глибину кроками по 10-30 см. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега 20-50 метрів і знайдіть іншу точку. Для хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Для мирної риби змініть текстуру прикормки, трохи макухи або панірувальних сухарів, замість сильних ароматизаторів. І ще, перевірте локальні солунарні таблиці для вашої конкретної точки. У різних водоймах магічні хвилини можуть трохи відрізнятися. Бажаю гарного ранку на воді, терпіння і кількох заслужених ударів. Нехай 12 листопада принесе не лише улов, а й ті тихі хвилини на природі, за які ми всі повертаємось знову і знову. Хай кльове буде!